Покажіть того, що на гусянці. <clears throat> Будь ласка. Вибачайте, що лише тепер побачив коментар. Значить, джі бі сто вісімдесят на гусеницях. Е, прекрасно працює. Е, є напрацювання, е, скільки там, чотириста двадцять чотири мотогодини. Е, єдине, що вам хочу сказати на рахунок гусениць, коли я його брав, мені сказали, що гусениці при потребі можна поміняти на колеса. Ну, інші люди мені сказали, що це нереально. Хоч і є ступиця під колеса, але, на жаль, кажуть, що не вийде. Фреза буде йти в комплекті, трьохточка, швидкоз'єм. Ціна, якщо не помиляюся, п'ять тисяч сімсот доларів. Їзде, їде прекрасно, без потьоків по резині. Значить, передня резина в хорошому стані, єдиний нюанс, на цьому колесі є поріз внутрішній. Ось. Я його теж не бачив, потім як побачив, то був, чесно кажучи, в шокові. Ну, але на резину, звісно, ми передню спустимо. Е, гусениці в хорошому стані, нічого не скрипить, все їде. Він у нас іде на трьохшвидкісній коробці передач. Є система управління горизонту. Все працює. Тож, якщо вас цікавить дана техніка, приїжджайте на тест-драйв або замовляйте онлайн.